Привіт, друзі! Так, знову у нас мотоцикл і ця фара. Передумав я робити якісь кронштейни, тому що буде то досить не естетично. Знайшов на AliExpress такі кріплення, які підходять під цей діаметр. Вони будуть в рази гарніші, як те, що я зроблю. Плюс вони вже будуть анодіровані під чорний колір. Зараз знімаю приборку. Ну, приборку, вірніше, знімаю цю всю раму і несу на покраску. Зробимо її чорною, прийдуть ці кронштейни чорні, і це вже буде досить багато роботи зроблено. Ну, йду, це все зроблю. Вирішив вам показати, яким шляхом піду, тому що кронштейн, да, я його потім все гарно зробив, але все одно це був би, як би сказати, трошки колгос. А в принципі, якщо можна зробити таким рішенням, то досить непогано. Ще доведеться, звісно, колгозити кріплення приборки, але це вже, ну, це воно сховається тут, так що це не буде дуже видно. Ну, зараз на цьому все. Всім пока.